Доброго часу, друзі! З вами Олександр, ви на каналі Південний Пошук і другий випуск нашої рубрики «Раритети в інтернеті». Я так подивився, що перший вам зайшов, тож другий не забарився. І в цьому випуску ми оглянемо різні дивні, кумедні, якісь неправильні, кринжові, грубо кажучи, оцим словом лоти, як по фотографіям, так і по ціні. Ну що ж, давайте поїхали дивитись, що там кумедного нам цього разу підкинула мережа. Я думаю, ви всі, ну, мабуть, всі маєте бути в курсі, що оплотом таких цікавих в кавичках лотів є сайт O L X, там, де неадекватні ціни, неадекватні описи і тому подібне. Тож сьогодні по ньому і прогуляємось. Хочу нагадати, що ми дивимось лоти тільки ті, які розміщені в категорії колекціонування, так як канал у нас про вінтаж і колекціонування, тож ми займаємось тільки цією категорією. Ну давайте, давайте приступимо дивитись. І зараз піде така добірка лотів, я б їх назвав весела нумізматика. О, так, весела нумізматика. Поїхали. Перший лот, десять гривень, брак всо штампа. Ну тут не то, що всо штампа, я сказав би, тут зовсім, але це, ну, <laughs> ну дивіться, клас, так? Але це не брак штампа, це десь в кислоті, не знаю, що там, лопатою по ній фігачили, чи що їй робили, що, що робили, чим так завинив Мазепа. Це ж ясне діло, що це ніякий не заводський брак, ну... Тому я думаю, що для нумізмата-колекціонера навряд чи в такому стані монета двадцятого року буде представляти якийсь великий інтерес, якщо взагалі хоч якийсь буде представляти, а особливо за сто тисяч гривень. Ну, щоб і ні, поставимо сто тисяч гривень. десять гривень двадцятого року, брак з обох сторін, трещина по гурту. Та, ну, ясно, що лопатою її било чи чим, тріщина по гурту. Ну, <laughs> сто тисяч гривень, давайте на базу. Так, далі. Монета для колекціонера мільйон. Ну, тут вже не поскупилося, тут вже мільйон. Яка монета? десять гривень. Ну, дивимось, десять гривень. Так, десять гривень, двадцять двадцять три. Всього два фото. Разом переможемо, командування Об'єднаних сил. А ось це, а ось це оголошення, скоріш за все, жертви Тіктоку. Жертви Тіктоку, по-інакшому не скажеш, тому що ось ці монети – це обігові монети. Вам їх на здачу можуть дати в, ну, в будь-якому магазині. Вони коштують свій номінал, вони не коштують дорожче.
Дорожче вона може коштувати тільки якщо вона з ролу нова. От в запакованих ролах, тоді вона може коштувати дорожче. А по, і то дорожче п'ятнадцять-двадцять гривень. На, на зараз не більше. Опис читаємо. Для того, хто знайшов своє хобі в колекціонуванні. Та, знайшов за мільйон. Звісно, за, за мільйон монетку за тебе знайшов. <laughs> Ще б і ні. Не знаю, це, це все робить TikTok, Instagram, Reels, там, де просто по приколу викладають, що о, куплю таку монету за мільйон, щоб набирати підписчиків, а людина, яка не, ну, всьому не розуміється, ніколи не цікавилась, вона побачила, там їй дали на здачу монету, вона думає, що о, в неї скарб, клас. Йдемо далі. Монета України десять гривень, десять мільйонів, правильно, десять гривень, десять мільйонів. Чого? Чого ж соромитись уже? Куди ж менше ставити? Так, опис. десять гривень, очень круті. І тут не зрозуміло що. Очень круті і очень круті фото, я сказав би. Фото всього два. Ну, бачите, які очень круті. Ну, очень круті, ну, це звичайні десять гривень. Ну, тут, мені здається, це, це все ж таки якийсь, якийсь школяр. Школяр, школяр. Ну, школяри хочуть заработати, це похвально, <laughs> чи, чи б і ні. Але ж, але ж, але ж таким, ну, таким методом не заробиш, тому що, ну, ніхто ж її не купить. <laughs> Ніхто не купить. Так, далі. О. Тут все гарно, крім ціни. Колекційна срібна монета, один полтинник тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. сто тисяч гривень. Ну от, блін, ну, ну класна монета. Питань нема. В гарному стані, гарний сохран. Але коштують вони п'ятсот гривень. Ну, можливо, зараз вже до шістсот виросли. Я рік назад купував за чотириста. У мене от такий приблизно стан у монети. Гарний, все добре. От звідки людина взяла таку ціну сто тисяч? Ну що, також TikTok чи що? Ну, ну навряд. Перевірити, скільки воно коштує, ну це займе дві-три хвилини, насправді. Ну, окей, п'ять, є же ж інтернет. Читаємо опис. Колекційна монета, полтинник двадцять четвертого, виготовлена зі срібла, вага дев'ять грам. Ну, так, це ця монета. Монета в чудовому стані, ціна дві з половиною тисячі доларів. Я розумію, що кожен продавець вправі ставити свої ціни. Тут також питань немає, але Але завищені в, ой, та в скільки це разів навіть. Зараз так швидко не підсчитаю, скільки разів. Можливо, можливо, таким способом привертають увагу до свого аккаунту. Не знаю, це от також, можливо, як варіант. Бо по-іншому мені, мені важко сказати, чому так. Так, йдемо далі. Нумізматика, здається, на цьому закінчилася. І у нас далі а, а, <laughs> прикол так. Ой, мене це, ну як, не то, що розвеселило, ну це така дичина дика насправді. От. Ну, ви бачите, так, автомобільні номери, <laughs> і що на них написано. Хто буде з такими їздити? От, скажіть мені, будь ласка. Ну окей, оце ще можна десь в гаражі на стіну повісити, аля по приколу. І, до речі, можна з такими номерами їздити? Зараз дозволено, чи це все-таки просто як сувенір? Бо, нагадаю, ми переглядаємо розділ колекціонування. Якщо модератори туди пропустили, то... <laughs> Не знаю, можливо, хтось і їздить, і хтось збирає, але <laughs> в мене тільки якусь нервову посмішку ця крінжа може викликати. А і, до речі, тут написано, що американські номери, автономери, польські номери. Можливо, це для привернення уваги? Можливо, до речі, так, щойно про це подумав. Можливо, для привернення уваги. Далі. Щасливий білет номер шість одиничок. Ух, чотири з половиною мільйони гривень. Ну, за таку ціну не, не просто щасливий має бути, я не знаю, він має всі бажання як джин виконувати. Ну, чотири з половиною мільйони. Дивіться, читаємо. Продам щасливий білет автобусного транспорту міста Полтава дві тисячі п'ятнадцятого року. Унікальний номер шість одиничок. Стан як на фото. Найкращий подарунок для поціновувачів даної тематики. Добре, не спорю, є, є поціновувачі даної тематики, є люди, які колекціонують квитки від трамваю, тролейбусу, ну. Але ж, вибачте, ну, не по такій ціні, ну, поціновувачі, скажіть, будь ласка, чотири з половиною мільйони. <laughs> Ну, номер чотири, ну, шість одиничок, окей. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, можливо, ви з Полтави і вам це цінне, але ж не за чотири з половиною мільйони. Да і на таку ціну тут всього одне фото. Всього одне фото, я не знаю, коли ставити ціну чотири з половиною мільйони, треба і чотири фото хоча б, або чотири з половиною, раз на те пішло.
Для мене дивна така ціна, знову ж таки, можливо, це привернення уваги. Привернення уваги, а там в особистих повідомленнях домовляться і за сто, за двісті гривень воно продасться. А можливо, і дійсно це просто раритет, раритет. От було в мене зайвих чотири з половиною мільйони, я б, мабуть, купив, бо мені кінгуруха нравиться. Ну, що, прикольно, прикольно скачить. Класний, класний звір. Так, добре. Це все філософія, йдемо далі. Рідкісний плакат Борат. О, також цікавий лот. Мільйон гривень. І знаєте, якщо ті там, можливо, хтось по приколу, можливо, хтось не знає, можливо, спеціально, то тут, от зараз почитаємо опис, все зовсім по-іншому. Дивіться, ми маємо за мільйон гривень також всього одне фото. Всього одне фото. Це Борат, фільм, американська комедія дві тисячі шостого року. Головний актор це Саша Барон Коен. Ну, можливо, хто знає, той бачив, дивився, він там ще співав «Казахстан, мой страна», було таке. Ну, до речі, в принципі, непоганий, непоганий, можна дивитись, кумедні, кумедні є там ситуації. Так, читаємо опис, що у нас пишуть до цього постеру. У вашій увазі пропонується плакат Борат. Оригінальний та дуже рідкісний Борат на глянцевій бумазі розміром дев'яносто вісім на шістдесят п'ять, який було випущено малим тиражем і який зберігся тільки в єдиному екземплярі. Ну, важко щось тут заперечити. Ви не знайдете такого ні в одній картинній галереї світу. Ну, так, такий плакат буде тільки в тебе, більш ні в кого. Опис десять балів. Тут взагалі базару нуль, як то кажуть. Немає коштів, нічого, є можливість придбати в кредит або під заставу нерухомості, або авто. Ну навіть таке роблять, ну прикиньте, з плакатом Бората. Ціна вказана вірно та розрахована згідно авторитетного, авторитетного прайсу стеля. Тобто, тут вже ціленаправленно е, автор, шановний, поставив таку ціну. Ще раз дивимось. На російській написано, дивимось на ліцензіонному ді ві ді з тринадцятого вересня. Тобто це або в Росії, або ну, тоді для нас могла ліцензію для України все в Росії робитись. Так, мені стало цікаво. Перевіряємо. Для цього заходимо на сайт американський eBay, вводимо постер Борат. Ну і що ми бачимо? Ось я вам eBay переклав на українську мову, щоб було видно. Борат — оригінальний постер фільму. п'ятнадцять дев'яносто.
Постер фільму «Борат» тринадцять дев'яносто плюс вісімнадцять доставка зі Сполучених Штатів. І це вам буде прям оригінал оригінальний зі Штатів. Скоріш за все, випущений цією ж компанією, яка робила фільм. Ну, Борат в Японії, постер до японського, до японського релізу сімнадцять двадцять три плюс п'ять доставка з Канади. Ну, вінтажний оригінальний постер фільму «Борат» вісімнадцять сімдесят п'ять. Ну, тут плюс шістдесят доставка з Сполучених Штатів, але в цілому ви зрозуміли, які ціни на оригінальні американські постери Борат. І чим кращий цей, ну, мені важко сказати, а, а авторитетний прайс стеля, чомусь от прайс стеля мені Google видав натяжні потолки. Чого б це навіть не знаю. І так, наступні лоти. Наступні лоти у нас іде це Гаррі Поттер. Так, сучасні предмети для колекціонування. Золотий Гаррі Поттер з Kinder Surprise, Kinder Joy. Була така серія, там було дванадцять фігурок з всесвіту Гаррі Поттера. Дивіться, що ми бачимо. Золотий Гаррі Поттер, шістдесят тисяч гривень. Ну або ж договірна. Опис. Фігурка золотого Гаррі Поттера від Kinder. Ціна дві тисячі євро. Серія В Т чотириста один. Так, чотириста перший і був чотириста тринадцятий номер Гаррі Поттера. От золотого. Вони так вважаються рідкісними. Добре, але ж, <laughs> але ж я думаю, ви розумієте, що не на скільки вони рідкісні, щоб коштувати шістдесят тисяч гривень. Це така маленька пластикова фігурка. Ось зараз. Де позаду вибито номер В Т чотириста один, клейма, що це Kinder Surprise, що це Funko. Це від Funko йшло. З чотириста тринадцятим там така ж історія. Просто от дивимось так, що я хотів показати. Так, так, так. шістдесят тисяч гривень. Зовсім поруч. Ми дивимось Funko Pop Гаррі Поттер сто гривень. Такий ж самий. Добре. Читаємо опис. Фігурка Гаррі Поттера, колекція чотириста перший номер. Є різні, Гаррі коштує сімсот гривень. Так? Вже бачите різницю шістдесят тисяч гривень і сімсот гривень. Ось те саме. Клейма В Т чотириста один, Funko, клейма Kinder, ну, все точно те саме. Я не знаю, знову ж таки, вплив Тіктоку, Інстаграму, чи, ну, чи школярі хочуть заробити гроші. Хочуть заробити гроші? Похвально. Одразу поруч. От, я не знаю, буквально я ці три лоти знайшов за, ну, там, за п'ять хвилин.
Нажимаємо. Kinder Joy, Золотий Гаррі Поттер, п'ятдесят п'ять гривень. Ось він. Такий самий. Єдине, що ну, в цьому оголошенні всього одно фото. Позаду нема. Але тут або чотириста перший, або чотириста тринадцятий номер. Ну і все. Опис, що фігурка Kinder Joy всього за п'ятдесят п'ять гривень. Якщо OLX доставку, то плюс шістнадцять гривень. І от такий розброс цін у них від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень. І по десять, і по дванадцять, і по п'ятсот гривень, ну по дванадцять тисяч я маю на увазі, по п'ятнадцять, по тридцять тисяч гривень стоять. Що чотириста перший номер, що чотириста тринадцятий номер. Ну, <laughs> не знаю. Воно скільки не варте, а сто гривень от зараз гарна ціна. Можливо, років через двадцять ця рідкісна фігурка і буде коштувати ось такий прайс, а можливо і ні. Знаєте, деякі там люди приводять, ну, в оголошеннях, ну, зараз вже не знайду скріншоти з того ж eBay, де там воно стоїть цей Гаррі Поттер за дві тисячі доларів. Я думаю, що там просто такі самі школярі або жертви інтернету виставляють, типу, а, клас, треба виставити, а можливо хтось клюнеть. Ну, іншого, іншого пояснення я не знаходжу. Так, ну і на завершення мій улюблений лот, який просто, не знаю, зробив мій день, тиждень. Ну, він просто шикарний. Дивимось, дивимось, дивіться. Пустота, нічого, купляйте. дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Одне фото, і тут, тут чорна пустота. Саме так, блін, це, це так мило, готічно і романтично. Я, я прям не можу. Просто моя повага автору. Ти, ну, ти молодець. Просто нічого. Пустота чорна. Купляйте, не соромтесь. Ха-ха-ха-ха. Клас. Ось це дійсно клас. Оце класний лот. Що ж, друзі, дякую вам велике за перегляд. Ось така добірка трешових кумедних лотів у нас отрималась. Якщо сподобалось, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися на канал. До речі, зроблю невеликий спойлер. В суботу шістнадцятого числа також вийде рубрика «Раритети в інтернеті» і буде присвячена святу, святу, яке якраз і є шістнадцятого числа в суботу о дев'ятій тридцять. Не пропустіть.